Всім привіт! І так, сьогодні в обзорі Т-240 TPKX. Дивимося по даному тракторцю. Трьохциліндровий, потужністю 24 кінських сили. Даний трактор. Буде брати солярки близько 3,5-4 літри на годину роботи, щоб ви орієнтувалися. Всі двигуни в 24 кінських сили будуть приблизно брати 3,5-4 літри солярки на одну мотогодину в роботі в нагрузці. Далі. Регулюється колія передня по ширині. Задня також трішечки регулюється. Даний трактор йде задньоприводний. Колеса на ньому 9,5 на 20 задні. І передні колеса у нас 6 на 14. Один насос, той, який йде на гідравлік, підйом опускання гідравліка. Трансмісія йде у нас на 6 передач вперед і 2 назад. Понижені, повишені передачі і рычаг переключення передач на одному рычагу. Тобто передачі, давайте я сяду в трактор і покажу, як вони переключаються. Щоб вам було зрозуміло. Вижимаємо щеплення, виключаємо передачу, нейтральне положення, переводимо максимально в праву сторону. У нас понижені і аж повишені передачі. Перевели на повишені передачі або на понижені і включаємо передачу. Або назад, перша, друга і третя. От. Вибираємо нужну потрібну передачу і працюємо на даному тракторі. Далі. Де є у нас блокування задніх колес. На даному рычагу включається у нас вал отбора мощності у нас ось тут. Так. Далі гідроусилителя у нас, напоминаю, тут немає, тут стоїть черв'ячна передача на виворот руля. Ось так знаходиться. Так, далі. По двигуну. Двигун у нас UD385, але вони працюють досить непогано. Я заведу і покажу майже. Робота дуже схожа на КМовський двигун. По моторесурсу від КМовського двигуна нічим відрізнятись не буде. Далі у нас іде трьохточка ззаді. Єдиний, давайте так, в даних тракторцях мінусом являється дані розтяжки. Дуже незручно не їх розтягувати, але оскільки колія тут максимально вузька, от, то вона йде метрова від центру до центра колес. От, зазвичай це 1,20 м, тут метрова. І розтяжку немає як поставити на дану трьохточку так, щоб було зручно. Ось тут можна її переробити, але також буде не сильно зручно. От, тому є тут моменти по навісному механізму.
По сергі, але в принципі нею працювати досить непогано. Трактор досить непоганий. Давайте так, порівняно з мототрактором, то це буде показуватись вам дійсно нормальним, адекватним трактором, який працює. І зазвичай все одно вам буде не вистачати в даному тракторі повного привода. Але повноприводний такий же самий трактор буде коштувати дорожче. А якщо ви візьмете повноприводний, вам буде не вистачати якості. А якщо ви візьмете якісний, то вам буде не вистачати коштів, щоб його обслужувати, тому що він якісний і дорогий і так далі. Ребят, постійно буде чогось не вистачати. Повірте мені. Але в нормальних руках буде працювати як мототрактор, так і даний трактор. І даний трактор буде в іншій якості, він буде працювати вже на порядок краще і отаких от мелочних яких-то поломок отут буде на порядок менше, ніж в даному мототракторі. Але також є, щоб, давайте так, щоб було всім правильно сказано і зрозуміло, тут стоїть між двигуном і трансмісією гибка муфта. Резинова така от переходна втулка, дуже схожа на мотоцикл Дніпр, там де з трансмісії на кардан переходить, така от гибка муфта. І вона досить часто виходить із строю, якщо давати дуже велике навантаження на даний трактор, тим більше різко. Наприклад, кинули щеплення в нагрузки і так далі, то вона, гибка муфта, вийде у вас із строя досить швидко. Але, як показала практика, хоч це і є слабким місцем даного трактора, але є люди, ті, які більше 10 років відпрацювали на таких трансмісіях, тракторах і гибких муфтах, і в них воно працює і ні разу не мінялось. От, тому тут більше кому як пощастить. Якщо не пощастить, то вам потрібно буде її замінити і, можливо, навіть тюнінгувати, зробити так, щоб вона не виходила із строю, бо та заводська, яка йде в комплекті, зазвичай в зіпі в запас, вона працювати так, як рідна, оригінальна не буде. От, її потрібно правильно перепресувати, ви в домашніх умовах це зробити нормально не зможете. Але, ну, ось так, говорю, як є. Тому все просто для мене, для вас все можливо сложно. <coughs> Значить, що я хотів би відмітити. Достойний трактор, який ви можете замовити за даним номером телефону, який знаходиться у вас на екрані. І обзори, короткі обзори, ті, які ми даємо для простих людей, не для інженерів, не для спеціалістів, які там дуже хорошо, круто розбираються. У нас дуже прості обзори для простих людей простою мовою. Кому не подобається, ну, ребят, переходьте, замовляйте техніку в інших, ніхто не проти. Але ми стараємося показати вам так, як воно виглядає, так, як воно є, і простими словами, як воно є. Тому підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня, залишайтесь з нами.